Доброго вечора! Новини Дунаєвеччини в ефірі. І зараз я, Ольга Остапчук, як завжди, розповім вам про події минулого тижня. шостого грудня у райдержадміністрації відбулось засідання Координаційної ради. У зібранні взяли участь начальники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники окремих підприємств, установ та організацій району. Начальник управління економіки ер де а Тетяна Тиран інформувала про здійснення контролю над рейтинговими показниками оцінки результатів діяльності райдержадміністрації за січень-вересень дві тисячі одинадцятого року. А з основними заходами ер де а на грудень дві тисячі одинадцятого року присутніх ознайомив заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко. сьомого грудня Дунаєвеччина відзначала День місцевого самоврядування. У святкуванні взяв участь перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк. Від імені голови Дунаєвецької ер де а Юрія Кучерявого та від себе особисто Микола Петрович привітав усіх представників органів місцевого самоврядування району, депутатів місцевих рад зі святом. Він зазначив, що для представників органів місцевих рад головним завданням було і буде підвищення добробуту кожного громадянина в питаннях вирішення конкретних проблем територіальної громади. Впевнений, що ми зробимо з вами єдину державну справу, метою якої є задоволення соціальних потреб територіальних громад, сказав перший заступник голови ер де а. Микола Баранюк разом із заступником голови районної ради Валерієм Завальницьким за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагородили кращих із кращих почесними грамотами районної державної адміністрації та районної ради. На адресу учасників урочистих заходів звучали привітання і від інших виступаючих. У п'ятницю працівники освітянської галузі зібрались на нараду. Першим розглядалось питання підготовки бази даних для випускників, яке висвітлив у своєму виступі заступник начальника відділу освіти Володимир Колісник. Присутні на зібранні директори шкіл отримали відповідні рекомендації. У нараді також взяла участь працівник кримінальної міліції у справах дітей Інна Розова, яка акцентувала увагу присутніх на профілактиці правопорушень серед школярів.
Особливо актуальним напередодні проведення новорічних свят у школах стає питання дотримання протипожежної безпеки. Поради по її дотриманню дав представник пожежної частини. На зібранні йшла мова і про попередження дитячого травматизму та розглядалися і ряд інших питань. А зараз пропонуємо вашій увазі виступ начальника районного управління пенсійного фонду Віктора Нижника.
Вітаю вас, шановні дунаївчани! На сьогоднішній день у нас виникла така нагода прозвітувати, які наслідки пенсійної реформи і наслідки указу президента, який був прийнятий першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Даний закон нам допоміг з впевненістю дивитися у майбутнє. У нас виникла вже така проблема, що з дві тисячі тринадцятого року були би перебої з виплатами пенсії. В Україні на перше січня дві тисячі дванадцятого року сталася би така проблема, що на вісімдесят вісім працюючих припадало сто пенсіонерів. В районі дана ситуація ще гірша. На сорок одного працюючого припадає сто пенсіонерів. Це майже вдвічі більше, як в середньому по Україні. На одного працюючого припадало більше, як два пенсіонери. Нова пенсійна реформа передбачає забезпечення справедливості розподілення коштів. Якщо візьмемо, приміром, до того, якщо пенсіонер вийшов на пенсію десять-п'ятнадцять років тому, то він майже вдвічі отримує меншу пенсію, яку отримують пенсіонери, які виходять на сьогоднішній день. Більшість пенсіонерів в нашому районі, це переважна більшість, більше вісімдесят відсотків, отримують пенсію на рівні мінімальної. Мінімальна пенсія, от згідно закону про державний бюджет, станом на перше грудня, становить вісімсот гривень. А отже, для осіб, які вже одержують пенсію і не працюють, відповідно від, до нових норм закону і закону про державний бюджет, і про загальнообов'язкове пенсійне страхування, буде пенсія перераховується відповідно до нової е, суми, яка становить на перше грудня дві тисячі одинадцятого року. До нас звертається багато пенсіонерів, які задають питання, яким чином і які чинники впливають на нарахування і виплату пенсії. Ну, неодноразово ми пояснюємо людям про те, що найперше це є ті чинники, які це заробітна плата і стаж роботи. Якщо пенсіонери, які минуло, ну, давно вже вийшли на пенсію, мають великий стаж роботи, в них значно низькі сьогодні середня заробітна плата. Якщо обраховувати так, то це береться по формулі середній заробіток множиться на коефіцієнт стажу роботи і приміняється кратність один тридцять п'ять, і таким чином обраховується відповідна пенсія.
Звертаюся до вас, шановні телеглядачі, щоб ви не думали, що старість прийде ще давно і до неї не треба стремитися, і її не треба чекати. Просто з досвіду хотів з вами поділитися такими враженнями, коли приходять люди і значно з великими претензіями кажуть, що вони працювали деякий період, але в них не вистачає ну, якихось дріб'язкових, там, кого рік, кого півроку, кого там два роки, для того, щоб був відповідний страховий стаж. Для цього я вам хотів би напомнити, що з першого жовтня страховий стаж для чоловіків становить тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Якщо люди, які не мають можливості заробити цей страховий стаж, це, приміром, люди, які працюють на, за кордоном, там, в Росії, в Західній Європі, а також учні, які ще навчаються, вони мають добру можливість заключити з органами пенсійного фонду відповідні договори про добровільне страхування. Що в себе включає цей договір? Договір включає такі, ну, найважливіші чинники про те, що страхові внески необхідно сплачувати не рідше як один раз в квартал, і сума цих страхових внесків повинна бути не меншою за мінімального страхового внеску. Термін дії договору складається не менше як на один рік. І в разі тоді, коли пенсіонер вже виходить на пенсію, має відповідний договір про добровільне страхування, даний стаж буде зараховуватися до стажу роботи. Також ще є інша альтернатива, але вона буде вводитися пізніше, з дві тисячі тринадцятого року. Це також накопичувальна система на загальнообов'язкове державне страхування. Це запровадження якої дасть урізноманітнити різні форми, якими можна буде користуватися нашим пенсіонерам, і вони будуть значно тоді більш і впливово дивитися на своє майбутнє, і в якій чи-, і розраховувати, яким чином будуть вони отримувати свою пенсію. І даним видом можна буде скористуватися не лише пенсіонерам, але й їхнім нащадкам, бо даний вид буде переходити по нас-, наслідству. Також хотів би звернутися до наших <clears throat> підприємців, це фізичних осіб і юридичних осіб. Якщо юридичні особи на сьогоднішній день весь час в своїх звітах показують, що їхні наймані працівники отримують мінімальну пенсію, то тоді, шановні наймані працівники, будете звертатися до пенсійного фонду і приносити довідки, лише будуть довідки враховуються ті, коли ви працювали, і по даних персоніфікованого обліку. В даному обліку ведеться весь об'єм зарплати, яку ви отримуєте.
І по наслідках от з шостого серпня дві тисячі одинадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих норм Податкового кодексу, згідно якого фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які обрали спрощену систему оподаткування та члени сімей цих осіб, які беруть участь у провадженні ними підприємницької діяльності, звільняються від сплати за себе єдиного внеску. Я ще раз повторюю про те, що вони звільняються з шостого серпня дві тисячі одинадцятого року. І це якщо це є ці особи пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Інші інва-, пенсіонери такої пільги не мають. Тому хотів би звернутися до вас, шановні підприємці, суб'єкти підприємницької діяльності, щоб ви вчасно сплачували відповідні внески до пенсійного фонду. Для прикладу хотів би вам повідомити про те, що за дві тисячі десятий рік, з часу введення в дію закону, за третій і четвертий квартал вже сплатили до органів пенсійного фонду майже дев'яносто вісім відсотків. два відсотки зараз справи знаходяться в судах, а це є і затрата часу і коштів. Тому я хотів звернутися до вас, давайте, щоб ми поважали свій час робочий і не витрачали додатково інші кошти, сплачували відповідні внески вчасно і добросовісно. Для прикладу хотів би привести, що в дві тисячі, за дві тисячі одинадцятий рік на сьогоднішній час вже сплатили вісімдесят п'ять відсотків підприємців, п'ятнадцять відсотків ще очікують. Тому з настанням нового року ми змушені будемо звертатися в відповідні органи, це в судові, виконавчі, і тоді і буде більша виплата з вашої сторони, і буде більші затрати з вашої сторони, і часу, і коштів. Тому хотів би, щоб ми порозумілися в даному питанні, і внески до пенсійного фонду були сплачені повністю і в відповідний час.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер F N B Дом. Інтернет від F N B – це надійно, швидко та якісно. Побачимось наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.